Всім добрий день! Вітаю на уроці хімії. Тема нашого уроку – принципи складання формул і назв бінарних сполук. І сьогодні вивчати матеріал ми будемо природним шляхом, тобто будемо рухатись шляхом історії і дізнаватися про певні речі так, як про них дізнавалися науковці в хронологічному порядку. Урок я поділила на дві частини. В першій частині ми побуваємо в дев'ятнадцятому столітті і навчимося складати формули сполук за валентністю. А потім перемістимося в двадцяте століття і у другій частині уроку дізнаємося, як складаються формули сполук за зарядами іонів, а також поговоримо про сучасні принципи складання хімічних назв бінарних сполук. Спочатку давайте розберемося з незрозумілими словами. Бінарна сполука. Що це означає? Ось тут знизу я пояснюю. Префікс бі означає два, отже, бінарна сполука – це сполука, утворена двома хімічними елементами. І ми вже знаємо декілька формул подібних сполук. Ну, наприклад, вода має формулу аш два о два елементи у складі, або вуглекислий газ має формулу С О два, карбон, оксиген два елементи, натрій, хлор – це формула кухонної солі, також два елемента у складі цієї речовини. Це готові формули, які хтось до нас вже склав, а ми просто ними користуємося. Наша задача сьогодні – навчитися самостійно складати формули. І тут виникає проблема. Гляньте, що дивно, що, наприклад, до формулі натрій-хлор жодного індекса немає, а у цих двох формулах індекси є. Як дізнатися, коли треба ставити індекси, коли не треба ставити індекси, які саме індекси треба ставити, де шукати інформацію про ці індекси? Про це все ми сьогодні з вами дізнаємося. Як я обіцяла, починаємо з давнини. Раніше склад речовин визначали виключно експериментально за співвідношенням мас елементів. І тільки в дев'ятнадцятому столітті відбувається прорив. В тисяча вісімсот шістдесятому році на першому міжнародному з'їзді хіміків нарешті офіційно затверджується, що всі речовини складаються з частинок, атомів і молекул. Про складну будову атома тоді ще ніхто не здогадується, тому атоми вважаються найменшими неподільними частинками. Але головною таємницею залишається питання, які сили тримають ці атоми разом. Чому деякі атоми умовно сильні, тобто здатні приєднати до себе декілька інших атомів, а є зовсім слабенькі, ті, що приєднують лише по одному атому?
Для кількісної характеристики цих таємничих міжатомних сил англійський хімік Едвард Франкленд запропонував поняття валентність від латинського слова валентія, що означає сила. Валентність за Франклендом – це здатність атома утворювати зв'язки. По-іншому можна сказати, що валентність – це число зв'язків, які певний атом може утворити з іншими атомами. За одиницю валентності взяли валентність найменшого атома в світі – атома гідрогену. Було прийнято, що гідроген завжди утворює тільки один зв'язок, тому він одновалентний. Ось я схематично так показую кружечок. Це атом, а рисочка збоку – це якраз один зв'язок, який цей атом утворює. Валентність інших елементів була визначена по відношенню до гідрогену. Наприклад, атом оксигену може приєднати два атоми гідрогену, тому оксиген двовалентний. Або кажуть, що валентність оксигену дорівнює двом. Атом нітрогену приєднує три атоми гідрогену, отже він тривалентний. Ну і карбон чотиривалентний, тому що його атом здатний приєднати чотири атоми гідрогену. Тепер стає зрозумілим, чому саме так виглядають формули даних сполук. Вони складені відповідно до валентності, до кількості зв'язків, які може утворити кожен атом. У молекулі води один двовалентний атом оксигену приєднав два одновалентні атоми гідрогену, тому і формула води аш два о. Значення валентності було прийнято записувати особливими римськими цифрами над символом кожного хімічного елемента. До речі, якби ми з вами були атомами, то були б двовалентними, тому що маємо по дві руки, по дві можливості за щось вхопитися. А кішка, наприклад, тоді була б чотиривалентною, тому що в неї чотири лапи, чотири умовні котячі зв'язки. Аж тут виникає один цікавий нюанс. Для того, щоб за щось взятися, нам не завжди потрібні обидві руки. Деякі речі ми можемо брати однією рукою, тобто з точки зору атома, бути одновалентними. Виявляється, подібно можуть поводитись і атоми. Вони не завжди використовують всі свої валентні можливості. Всі хімічні елементи з погляду на валентність можна поділити на дві групи. Перша група – це елементи, які завжди в будь-яких сполуках утворюють одну і ту саму кількість зв'язків. Про такі елементи кажуть, що вони мають сталу, тобто постійну, завжди одну і ту саму валентність. Наприклад, гідроген завжди одновалентний, він завжди утворює тільки один зв'язок. Оксиген двовалентний, він завжди утворює два зв'язки. А є елементи, які поводяться так, як ми. Маючи якусь певну максимально можливу кількість зв'язків, вони не завжди всіма цими зв'язками користуються. Про такі елементи кажуть, що вони мають змінну валентність. Наприклад, сульфур має максимальну валентність шість, тобто може утворювати максимально шість зв'язків. Але є сполуки, в яких він буває чотиривалентним, тобто утворює тільки чотири зв'язки. І навіть двовалентним утворює тільки два зв'язки.
Елементів зі сталою валентністю небагато, їх треба пам'ятати, ну або хоча б знати, де шукати. Вивчити такі елементи допоможе нам сучасна періодична таблиця. Нагадую, що зараз за рівнем знань ми знаходимося в дев'ятнадцятому столітті. Нам ще нічого не відомо про будову атома, про роль електронів в утворенні зв'язків. Тому, хоча таблиця у нас і сучасна, уявлення про валентність дуже і дуже спрощене. І поняття це ми будемо використовувати абсолютно до всіх елементів, як неметалічних, так і металічних. Отже, перша наша задача – запам'ятати, що значення сталої валентності буває тільки один, два, три. А друге, те, що це значення у більшості своїй пов'язано з номером групи, в якій розміщений елемент в періодичній таблиці. Так, сталу валентність один мають елементи групи номер один і ще один елемент флуор. Я кольором зараз вам це проілюструю. Ось група номер один, гідроген, літій, натрій, калій, рубідій, цезій і ще один елемент флуор. Ці елементи завжди одновалентні, тобто в усіх сполуках утворюють тільки по одному зв'язку. Далі валентність два мають елементи групи номер два і ще два елементи оксиген і цинк. Ось група номер два – берилій, магній, кальцій, стронцій, барій і ще два елементи оксиген, цинк, тільки ці елементи завжди двовалентні. Валентність три мають елементи ні не третьої групи, а групи номер тринадцять – бор і алюміній. Ось тільки їх треба нам буде вивчити. Всі інші елементи мають змінну валентність. Нам її вчити не треба. Ви мене спитаєте, як же нам дізнаватися значення цієї змінної валентності? Пояснюю, завжди в умові задачі або в назві речовини вам це значення вкажуть, і буде це виглядати приблизно ось таким чином. Значення змінної валентності запишуть римською цифрою в дужечках одразу після назви елемента. Наприклад, карбон чотири означає, що карбон в принципі має змінну валентність, але в даному конкретному випадку він чотиривалентний. Теорія позаду, переходимо до практики. Складаємо формули бінарних сполук за валентністю. Скласти формулу означає записати символи елементів в правильному порядку, а потім розставити індекси. Для порядку запису хімічних елементів існує декілька правил. Перше стосується металічних елементів. Якщо у формулі є метал, то символ металічного елемента завжди записують першим. Друге правило стосується оксигену. Символ оксигену пишуть другим, за одним єдиним виключенням. Тільки в сполуках оксигену з флуором оксиген пишуть на першому місці. Ну ось, наприклад, формула О флуор два. Третє правило – це класна підказка. Якщо ви забули метали, не метали, просто гляньте в періодичну таблицю.
Якщо елемент в періодичній таблиці стоїть зліва, він і в формулі у вас буде записаний зліва. Якщо елементи розміщені в одній групі, тобто по одній вертикалі, то зліва запишуть той, що стоїть нижче. Давайте глянемо на приклади. Ну, наприклад, вам треба скласти формулу бінарної сполуки карбону і сульфуру. Я думаю, що ви вже зрозуміли, що карбон вам треба буде записати першим, а сульфур другим. Або ось варіант по одній вертикалі. Наприклад, нам потрібна сполука хлору з йодом. Що, дивимося, хто нижче йод, значить його ми запишемо першим, а хлор записуємо другим. І не забуваємо ніколи про оксиген. Якщо у нас, наприклад, сполука буде хлору і оксигену, незважаючи на те, що тут начебто оксиген лівіше, у формулі з хлором він все рівно буде стояти на другому місці. Так, далі. Четверте правило таке: валентність другого елемента у формулі обчислюють за формулою вісімнадцять мінус номер групи. Це ми зараз подивимося на практиці. Перше наше завдання буде скласти формулу бінарної сполуки алюмінію з хлором. Порядок складання, алгоритм такий. Перше, нам треба записати символи хімічних елементів в правильному порядку. Значить, що нам треба метал записати першим, метал у нас алюміній, тому ми зліва напишемо алюміній, а після нього запишемо хлор. Друге, нам треба вказати над цими елементами значення валентності. І тут у нас печальна печаль, нам нічого тут не підказали. Що це означає? А це означає, що алюміній має сталу валентність, ми теоретично маємо її пам'ятати, а валентність хлору ми зараз будемо обчислювати за формулою. Забули валентність, пішли в періодичну таблицю. Шукаємо алюміній, ось він у нас в тринадцятій групі, у нього стала валентність три. Над алюмінієм римську цифру три записали. Тепер хлор обчислюємо, це ж другий елемент, да? Тому за цією формулкою вісімнадцять мінус групи порахуємо. Значить, знайшли хлор, дивимося, в якій він групі? В сімнадцятій. вісімнадцять мінус сімнадцять буде один, це і буде валентність хлору. Над ним написали римську цифру один. Далі. Третє, треба для усіх значень валентності знайти найменше спільне кратне число, яке без залишку ділиться і на три, і на один. І, звичайно, що це буде три. Четвертий крок. Нам треба поділити це найменше спільне кратне на валентності обох елементів, і результат такого ділення – це і будуть індекси, які ми запишемо справа біля символів хімічних елементів. Ну, три ділимо на валентність алюмінію, три буде одиничка. Ми б мали її записати, але ж ми одиничку не пишемо, тому вона у нас зникає. три ділимо на один на валентність хлору, маємо три, це і буде індекс, який ми пишемо біля хлору. Отже, формула нашої сполуки алюміній хлор три. Друге завдання таке. Складіть формулу бінарної сполуки фосфору п'ять з оксигеном. Що ви побачили? Фосфор має змінну валентність, і ось нам її вказали, значить нам не треба буде нікуди бігати, нікуди дивитися. Починаємо з символу елементів в правильному порядку. Ми бачимо, що тут оксиген, а оксиген ми завжди пишемо другим, значить першим записали фосфор, другим записали оксиген. Далі нам треба позначити валентності над цими елементами. Для фосфору нам її вказали, п'ятірочку ставимо.
А оксиген, я думаю, що ви вже запам'ятали, завжди двовалентний. Над ним поставили римську цифру два. Тепер шукаємо ен ес ка, третій крок. Для чисел п'ять і два найменшим спільним кратним буде десять. Ну і далі десять ділимо на п'ять на валентність фосфору, два – це буде індекс, який ми пишемо біля фосфору, десять ділимо на два на валентність оксигену, п'ять – це буде індекс, який ми записуємо біля оксигену. Отже, формула потрібної нам сполуки пе два о п'ять. Ну і на сам кінець покажу вам спрощений метод складання формул. Ми з учнями називаємо його методом чайника, тому що з ним не треба шукати ен ес ка, і він дійсно дуже економить час. Науково такий метод називається методом хреста або діагональним методом. Суть методу – валентність елемента дорівнює індексу сусіда, тобто індексу біля сусіднього елемента. Розглядаємо його на практиці. Треба скласти формулу гідрогену з сульфуром. Завжди перші два кроки при складанні будь-якої формули, незважаючи на метод, однакові. Першим завжди записують елементи в правильному порядку, а потім над ними розставляють валентності. Отже, гідрогену сульфур, подивимось періодичну таблицю, гідроген зліва, сульфур справа, тому в такому саме порядку записуємо в формулі. І одразу зараз вам розкажу всю правду про гідроген, раз уж ми його тут побачили. Незважаючи на те, що гідроген стоїть начебто лівіше всіх елементів періодичній таблиці, в бінарних формулах бінарних сполук він не завжди пишеться першим. Ну, по-перше, це його сполуки з металічними елементами. Пам'ятаєте наше перше головне правило? Якщо у формулі є метал, він пишеться першим. Тому в сполуках гідрогену з металом метал пишемо першим, гідроген другим. І є ще одне виключення – це сполуки гідрогену з неметалічними елементами тринадцятої, чотирнадцятої і п'ятнадцятої груп. Наприклад, формула ен аш три, це аш чотири. Нітроген, подивіться, це елемент з п'ятнадцятої групи, тому в формулі такій його пишуть першим, гідроген другим. Або карбон з чотирнадцятої групи, тому також в даній формулі карбон буде першим, гідроген другим. Не забуваємо про це. Тепер нам потрібні валентності. Гідроген одновалентний, я думаю, ви вже це запам'ятали. Сульфур на другому місці, валентність його обчислюємо за формулою вісімнадцять мінус номер групи. Сульфур в шістнадцятій групі, отже, вісімнадцять мінус шістнадцять дорівнює два, це і є валентність сульфуру. Ну все, тепер нарешті ми можемо скористатися методом хреста. Зараз цей хрест ось так намалюємо. Дивіться, валентність гідрогену одиничка дорівнює діагональному індексу біля сульфуру, ось тут одиничці. Але одиничку в якості індексів ми не записуємо, тому вона у нас зникла. Тепер двічка над сульфуром дорівнює діагонально індексу біля сусіда, тобто біля гідрогену. Формула наша аш два ес. Бачите, дуже швидко Отак от робиться і одразу розставляються індекси. Одразу ще зроблю зауваження. Індекси ми завжди пишемо арабськими цифрами, тобто звичними для нас. Римські – це тільки валентності. От цей метод хреста дуже люблять, інколи беруть, забувають, що тут валентність написана римською, але циферку ж знизу ми все рівно маємо нормально писати. Да? Тому знизу ніколи не записуємо римські цифри, навіть якщо ви ось так індекси ці розставляєте. Це дуже легкий, класний спосіб, ви можете в цьому впевнитись, якщо складете зараз формули сполук, які ми на попередньому слайді складали, пам'ятаєте? Ось візьміть, потренуйтесь, ви побачите, наскільки це легко, зручно робиться. Тепер покажу, коли оцей метод хреста краще не використовувати. Для цього складемо формулу для карбону чотиривалентного з оксигеном. Бачимо слово оксиген, значить його символ ми пишемо другим, а карбон записуємо першим. Позначаємо валентності над карбоном чотири, оксиген, пам'ятаєте, завжди двовалентний. Тепер що бачимо? Ми маємо парні валентності, і в такому випадку метод хреста не працює. Подивіться, якщо ми зараз оцю наші діагональки намалюємо, що ми побачимо? Формула у нас вийде С два О чотири. Це неправильна формула. Якщо ви зараз складете цю формулу за методом найменшого спільного кратного, у вас зовсім інші індекси тут вийдуть. Отже, що робити? Ну, по-перше, краще з парними валентностями все ж таки використовувати ось такий науковий метод. Але якщо ви все ж таки вже зробили методом хреста і побачили парні індекси або кратні, одразу скоротіть їх навпіл або ну, найменший з цих індексів. У нас зараз індекс найменший два, тому два ділимо на два для карбону, одиничка зникає, чотири ділимо на два, двічку залишаємо. Отже, тепер ви впізнали цю формулу С О два. Це насправді був вуглекислий газ. Отже, для парних валентностей краще використовувати метод найменшого спільного кратного. Ну і нарешті алюміній з нітрогеном. Давайте зробимо таку формулу. Алюміній метал, його пишемо першим за правилом, нітроген записуємо на другому місці. Алюміній – елемент зі сталою валентністю, я думаю, що ви вже його пам'ятаєте, трієчка, у нього валентність, а для нітрогену нам тут підказали валентність три. І що ми бачимо? Однакові валентності, і одразу ловіть лайфхак. Для елементів з однаковою валентністю індекси не пишуть взагалі. Перевірити це можна за допомогою методу найменшого спільного кратного. Зараз візьміть, виведіть цю формулу за Ен Ес Ка, і ви побачите, що дійсно індекси тут у нас не буде. Значить так, якщо біля над елементами у вас стоїть один, один, два, два, три, три, чотири, чотири, ніколи індекси не ставте, вони там просто не потрібні. Не гайте на цей час. І ще помилка, ну не часто, але зустрічається. Люблять оцей метод хреста і беруть ось ці е, трійки там, або двійки, записують біля сусідніх елементів. Маємо, наприклад, алюміній три, Н три. Ні. Якщо однакові валентності, індекси не пишемо. Нарешті все, начебто.
Довгенький урок у мене вийшов, але тема дуже важлива, і я сподіваюся, що все ж таки змогла донести вам достатньо зрозуміло цю тему. Нас чекає ще продовження уроку, тому зараз зробіть перерву і зустрінемося через певний час на наступній частині уроку. Всім бажаю гарного дня, доброго здоров'я, не хворійте і нехай над вашими головами завжди буде мирне, чисте і спокійне небо. До зустрічі!